Друзі, вітаю вас! На першому міському інтерв'ю дня мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні найближчі двадцять хвилин дуже цікава співбесіда з нашою гостею. З нами Антоніна Веселуха, директорка благодійного фонду Т М С «Боремось за Україну». Вітаю вас.
Вітаю.
Пані, скажіть нам, будь ласка, Центр психологічної реабілітації, ми дуже часто спілкуємося з психологами, з військовими, які кажуть, вконче треба зараз готувати психологів, бо вони будуть потрібні. А хтось каже, вони вже потрібні. А хтось каже, нам не вистачає психологів, давайте ще більше. По-перше, як ви вважаєте, чи дійсно нам буде потрібна дуже величезна кількість психологів, які, починаючи вже зараз, повинні працювати з військовими і з невійськовими людьми, які повинні повертатися до нормального життя? Чи можемо відкласти це питання до мирного часу, а коли вже буде перемога, коли вже все буде мирно, от тоді психологи нам потрібні?
Дивіться, по-перше, війна в Україні з чотирнадцятого року йде.
Так.
Тому, перш за все, зараз використовують психологів, які ще з чотирнадцятого року при, при роботі.
Угу.
Вони вже адаптувалися, вони вже знають, вони вже військові психологи.
Ну так. Угу. Да.
Ми не були готові до чотирнадцятого року, тому такі спеціалісти зараз е, дуже необхідні. І їх мало.
Угу. Угу.
Завжди не вистачає, тому що людей, котрих кос-, е, торкнулася війна, багато.
Угу.
Це військові, це цивільні, це родичі, близькі. Всім потрібна допомога.
Да.
Коли саме, зараз чи після війни, робота є як і зараз, так і буде після війни.
Угу.
Після перемоги в нас буде багато питань, тому що деякі прояви, прояви П Т С Р будуть саме після е, закінчення війни, розумієте?
Угу.
Е, тому є різна допомога психологічна. Є швидка психологічна допомога, так, яку ми надаємо військовим, перш за все. В них немає часу на довгу терапію.
Да.
Це вже буде після закінчення війни. Але зараз треба їх підтримати.
Угу.
А для цивільних, для сімей це довгострокова терапія, яка теж потрібна як і зараз, щоб передбачити П Т С Р, розумієте, в короч-, в короткий термін пропрацювати цю ситуацію.
Ну, звісно, да, да. Угу.
Та після вже ж.
Угу.
Тому наразі є, ну, в нас і бажання, і спроби виховати спеціалістів.
Да, да, да.
Так, це перш за все ми займаємося цим тим паче.
Угу.
Так і знайти, які люди зможуть витримати. По-перше, працювати з військовими, з такими ситуаціями не кожен психолог може.
Ну да, дуже часто психологи а, кажуть, що є така вторинна травма, яку вони беруть на себе як психологи.
Так.
Вони чують всі ці історії, вони бачать всі ці сльози, вони бачать людей закритих військових, які не плачуть, тримаються в собі і не хочуть розмовляти. І від цього психологи теж страждають, бо їм теж треба розгружатися якимось чином і йти знов-таки до якихось інших психологів.
Саме так. Вони пропускають це через себе, вони і шукають супервізора, який не може витримати.
Угу. Да.
Коли він чує, ну, початок історії, він каже, будь ласка, зупинись.
Угу.
Я не зможу з цим жити. Мені далі потім треба теж комусь це розповісти.
Ну да. Ну да.
Я, як директорка фонду, знаю, ну, працюю з психологами, і вони розповідають, наприклад, і мені теж.
Угу.
У нас такий випадок, що робити? Я це теж пропускаю через себе, але в нас кожного тижня супервізія з ізраїльськими спеціалістами, щоб тримати всіх в формі, щоб не було професійного вигорання.
Ну да. Угу. З ізраїльтянами ви спілкуєтеся.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому саме ізраїльтяни і що в їх програмі, в їх методології такого цікавого, що ви взяли на себе відповідальність саме з ними працювати і саме по їх методиці працювати з військовими і їх близькими?
Дивіться, як я вже сказала, війна в Україні неочікувана. Ну, все одно, так, не підготуєшся до цього.
Ну, да, да, да.
А в Ізраїлі є досвід.
Угу.
За багато років війни вони відпрацювали техніки, методики, щоб в найкоротший термін допомагати людям.
Угу. Угу.
Тому ми говоримо про швидку психологічну допомогу. В них вже є протоколи, методики, немає часу розвозити сльози, вибачте, будь ласка.
Угу. Ну да, да.
Ось військовий, в нього десять днів на відпочинок, його треба ввести в ресурсний стан. Що ти будеш з ним робити? Ти звертаєшся до ізраїльських колег, питаєш, а як ви робите? А вже ж ці техніки, протоколи адаптуються під український менталітет, тому що ми різні.
Угу. Ну, звісно, да, да.
Щось у нас не працює. Вони кажуть, а зробіть так, ми кажемо, вибачте.
Угу. Ми не можемо такого зробити, да.
Наші люди б сказали, йди, <laughs> знаєш куди.
Угу. Ну да.
Тому адаптуємо так, але як базу ми взяли саме їх.
Угу.
Тому що це дуже вивірене, відшліфоване, знаєте, як зернятко, чисте, оголене.
Угу, угу.
Працюємо з ними. А вже ж хтось, вибачте, використовує американські методики, все воно якось більш-менш разом, але ось саме ми з ізраїльськими методиками працюємо.
Скажи, да. Ну, да, я і про це хотів сказати, да, да. Ну, технологій дійсно дуже багато. І зараз я знаю дуже багато американських психологів, які онлайн допомагають, які приїжджають сюди, допомагають, навчають знов-таки психологів, які тут мають якийсь невеличкий досвід і хочуть далі працювати з П Т С Р, з військовими людьми, з людьми, які пережили якісь дуже страшні моменти, і будинків нема, життя нема, родичів нема і так далі. Але все ж таки дуже багато знов-таки психологів кажуть, що да, дійсно, ізраїльські військові, і ізраїльські медики, і ізраїльські психологи, вони вже готові до роботи ось такої гарячої роботи.
Угу.
Бо в них прямо зараз теж іде постійна війна. Да, вона в них не така, як в нас, не така активна, але прильоти, але люди, які страждають від цього, в них постійно є, і ця база, яка в них є, вони зараз її надають.
Активно.
Да, багато людей кажуть, що ізраїльтяни не так допомагають нам, як могли б допомагати. Вони зараз не хочуть давати нам залізний купол, вони не хочуть давати нам танки, те, сє, п'яте, десяте.
Угу.
Але це інше питання. З психологічної точки зору і з точки зору допомоги такої людської, вони допомагають нам. Я хочу подякувати ізраїльтянам за те, що вони все ж таки, попри те, що політики політиками, а пересічні ізраїльтяни, отакі фахівці з психологічної точки зору, вони допомагають нам і спілкування з ними завжди легке, і ми завжди можемо зрозуміти, як все це перебудувати. Бо дійсно, як ви кажете, є якісь моменти, які не підходять до нас.
Так, це щира правда. І в мене теж питали, наші психологи проходили навчання в Ізраїлі на початку лютого двадцять третього року, і журналісти в мене запитують, ну а як ставлення в українців, що Ізраїль допомагає чи не допомагає?
Угу. Угу.
Я кажу, ви знаєте, зброя, ресурс, він кінечний, вона закінчиться, а в нас люди, вони теж ресурс, яких треба тримати на плаву, треба їм, ну, допомагати, підтримувати.
Да. Угу.
Для них це теж все нове.
Ну да.
І їх реакції, вони природні.
Угу.
Якась тривожність, агресія, це все, як це подолати? І нам, ізраїльтяни, якщо вони діляться інформацією, то на тому дякую.
Угу.
Я не президент, я кажу, щоб знати, що дають, що не дають, яку зброю.
Ну да. Це не ваше питання, да.
Я бачу, я бачу, як допомагають цим окремим психологам.
Угу.
Я вже дуже вдячна.
Скажіть мені, будь ласка, а найголовніші проблеми, з якими стикаються військові, коли повертаються? Да? Одне там питання – це коли вони просто повертаються з фронту і все, вони не йдуть далі воювати, бо там травми або все, я не можу.
Угу.
А інше питання, коли повертаються вони на невеличкий термін, на десять днів. Зараз а, розширили до тридцяти днів відпустку. От вони вернулися на малесеньку відпустку. З якими головними запитаннями вони стикаються у мирному житті?
Чесно кажучи, це комунікація в сім'ї.
Так.
Цивільним важко уявити, в яких умовах зараз знаходяться військові.
Угу.
Чому вони реагують так, як реагують.
Угу.
Вони не розуміють. І що з цим робити, теж не знають.
Угу.
Тому я хочу вам <laughs> вас всіх попередити, треба звернутися до спеціаліста, який може пояснити, що з цим робити, і е, пояснити, чому реагують так, як реагують, чому він дивиться на вікна, чому він переглядає периметр.
Да. Угу. Угу.
Його реакція, проблеми зі сном, наприклад, це нормально.
Угу.
Це режим виживання людини в тих умовах, умовах, в яких вона знаходиться, неприродних для нього.
Угу.
Тому всі наслідки, які зараз проявляються, це тривожність, може якась агресія, проблеми зі сном, це реакція організму на ті умови, в яких обставинах, в яких ти опинився.
Угу.
І треба цивільним сім'ям поясняти, треба бути більш терплячі, треба з повагою ставитися до них, треба висловити свою шану до цих людей і давати їм розуміння, що їх чекають.
Так. Угу.
Це дуже важливо, що коли військовий повертається навіть на десять днів, дванадцять, неважливо.
Угу. Угу. Да.
Ти його чекаєш вдома, чи ти їдеш на станцію, зустрічаєш на автостанції його всією сім'єю. І це, це, ця підтримка, що люди чекають, що вони вдячні, неймовірно допомагає їм. Це такий, ну, пласт роботи, який ми ну, проробляємо, спілкуємося з цивільними сім'ями, поясняємо, що треба бути е, терпимішими.
Угу. Угу. Ну, знаєте як? Дуже багато людей, а пересічних громадян, коли бачать військового, або починають ридати відразу.
Так.
Ой, ти мой бідненький і так далі. Або не знають, як підійти до нього і як спілкуватися. Ну, як я з ним буду спілкуватися, може він агресивний. І дуже часто ми можемо бачити людей, які кажуть, я не буду спіл...
Угу.
я не знаю, як спілкуватися з ним. От як ставитися до військового? От родина чекає, а дружина чекає свого чоловіка, дитина чекає свого батька. Як до нього ставитися? Чи ридати, чи не ридати? Чи дуже обережно до нього ставитися, чи ні? Чи так, як він от пішов, так і ставитися до нього? Якби він там просто поїхав на, я не знаю, на тимчасово кудись поїхав на відрядження, повернувся і знов до життя повернувся.
Перш за все, їм не потрібна наша жалість якась.
Угу.
Це людина не травмована. Якщо вона вам це не сказала, якщо вона не повідомила, як до неї краще ставитися, не треба уявляти чи е, намагатися м, свої якісь проекції на неї накласти.
Да. Угу. Да. Угу.
Ні, не треба сльоз, будь ласка, треба триматися. Ну, це важливо.
Да. Супер, дякую.
Тому що вони захисники, вони не для того там. Ви їми пишаєтесь, ви можете знайти якийсь інший спосіб.
Ну да. Угу.
Перш за все, для будь-якої людини, яка зустрічається з військовим, якщо це ваш близький, ви можете поговорити, сказати, що я тобі вдячна, я тебе поважаю, я, я неймовірно вдячна всім серцем за те, що ти робиш.
Да.
Ти мене навіть не знаєш, але чомусь ти поставив під питання все своє життя для того, щоб захистити країну, мене і мою сім'ю.
Угу.
А по-друге, чим я можу тобі допомогти? Бути корисною.
Угу.
Якщо людина відповідає нічим, це теж окей, тому що ну, вона може не знати, їй справді не потрібна допомога, але твої слова для неї дуже важливі.
Угу.
Якщо це ви бачите незнайому людину, просто посміхніться. Знаєте, буває жест, який прикладаєш до серця і похилаєш головою.
Да, да, да.
І цього достатньо.
Угу.
З приводу агресії, ну, всі люди різні, знаєте, до війни, зараз, під час війни.
Угу.
Всі люди різні, ви ж не підійдете і не будете е, боятися, що це людина агресивна чи ні. Може трапитися всяке з цивільними, наприклад.
Ну да.
Тому говорити про це, ну, недоречно, що треба якось оминати.
Угу. Угу.
Це неправильно.
А, скажіть, будь ласка, а чи всі військові потребують а, роботи з психологами, якщо вони, от коли вони повертаються? Чи сто відсотків військових обов'язково повинні пройти через психолога?
Ні.
Ні.
Ми всі долаючи кожен день, навіть до війни, під час війни, реакція людей не передбачувана.
Угу. Да.
В когось був такий бекграунд, що він може подолати якісь моменти, а інші ні, наприклад.
Угу.
Перш за все, ми звертаємося до психолога, коли відчуваємо, що самі не можемо впоратися. Зараз я відчуваю, що я не розумію, що зі мною відбувається, чому я став погано спати, чому я не бачу сенсу життя. Я хочу поговорити з психологом, наприклад, але те, що це буде сто відсотків, взагалі ні.
Угу.
Не всіх нас чекає П Т С Р чи щось подібне.
Ну, звісно. Угу.
Тому ні, взагалі ні.
А чи є військові, які відмовляються працювати з психологами? Ви розумієте, що йому потрібний ви, психолог потрібен, а він закривається.
Угу.
Так, таке трапляється.
Угу.
Найкращий клієнт – той клієнт, який розуміє, що йому треба до психолога. Він готовий сприймати інформацію.
Угу. Ну да, да.
Так. А насильно, навіть якщо це командування його відправило, чи друзі його відправили, це буде якийсь супротив цій допомозі, тому навіщо це робити?
Угу. Угу.
Е, тому так, вони відмовляються. Перш за все, в нас е, навіть до війни було упереджене ставлення до психологічної допомоги.
Да.
Я що, хворий? Я що, псих?
Ну да, да.
Ну, вибачте, будь ласка. Ми говоримо про чоловіків, про наших захисників. Вони наймужніші, найпотужніші. І що, в мене є якісь вади, в мене є якісь проблеми, які я потрібно, ну, обговорити з кимось?
Угу.
Ні.
Угу.
Ну, як це? Хтось побачить, хтось дізнається.
Ну да.
Тому це дуже така тема, м- треба вичекати. Дуже допомагає, коли твій напарник, наприклад, звернувся до психолога, ти його поважаєш, і він повертається і каже, слухай, і це окей, мені так легше стало.
Да. Все окей. Да. Угу. Угу.
Тому що як ми розуміємо, що військовому допомогло? Ми ж не питаємо, який ваш відгук, ви можете ставити рецензію?
Ну да, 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 да. Як ви себе почуваєте?
Ні.
Да, да, да.
Ні, ми так не питаємо.
Угу.
А коли він приходить, він дивиться в підлогу, такий напружений, а виходить і ніби видохнув. І плечі вже опущені, нічого не сказав, а ми дивимось такі, все.
Да, да, да. Інші глаза і все.
Так, так, він помічає.
Да, да, да.
Він такий, а у вас тут квітка стояла?
Угу.
Так, вона стояла.
От він повертається до життя.
Угу.
Ви знаєте, дуже часто можна почути, що, ну, таке враження у людей, от така є фраза, що час лікує. Чи є а, у психологічних проблемах і чи є з психологічної точки зору цей час? Чи є можливість відтермінувати похід до психолога, сказати, ну, посидь, по, там, поспи, помийся, а потім підеш. І чекати, поки в оцей час зробить свою справу. Чи треба відразу, якщо ти відчуваєш, що є проблема, відразу йти працювати з нею?
Дивіться, <clears throat> потрібні певні умови для психотерапії.
Угу.
Як, наприклад, ми працюємо в центрі і офлайн, і онлайн.
Да.
І коли це онлайн, ми кажемо, ви повинні бути в безпеці, у вас повинен бути стабільний інтернет, у вас, ну, повинна була гарна акустика бути.
Угу.
Такі умови.
Угу.
Умови для психологічної допомоги теж. Якщо ви виснажені, якщо у вас немає часу, та психологічна допомога не допоможе.
Да. Угу.
Перш за все, треба закривати якісь свої фізичні потреби. Ви повинні поїсти, попити, виспатися, а потім ми говоримо про психологічну допомогу.
Угу.
Тому відкладати щось можна. Це не означає, що воно загоїться, а може загоїться. Всі люди настільки різні.
Угу.
Як це трапляється? Ми же долаємо кожен день самі, без психологів, якусь е, проблему на роботі, в шлюбі, що завгодно. Ми самі собі психологи.
Да.
Наша мати, донька, сестра – це теж психологи.
Ну, своєрідно так, да, да.
Бо ми спілкуємося, обговорюємо, бачимо себе зі сторони. Тому це е, можна відкласти, можна почекати, але краще звернутися, це як, е, це більш ефективніше.
Угу.
Розумієте, вам людина вже каже, ви не шукаєте, наприклад, в інтернеті інформацію, як подолати там, я не знаю, безсоння.
Да.
Приходите до спеціаліста, який каже, так і так. Ви не намагаєтесь самі собі вилікувати зуби, наприклад, чи щось таке.
Угу.
З психологією те саме.
Дуже часто, знов-таки, коли ми приходимо там до лікаря, а психолога, ну, так можна віднести до лікаря, бо ви все ж таки працюєте із фізичною, і з ментальною оболонкою.
Так.
А люди кажуть, скільки мені сеансів треба бути, скільки пігулок треба, скільки часу до того моменту, як я зможу бути більш-менш нормальним, здоровим і повернутися до життя.
Угу.
Скільки часу треба людині, щоб вона, або скільки сеансів психологічної треба людині, щоб вона почула вже результат?
Угу.
Один сеанс чи десять?
Дивіться, це про тривожність в цієї людини, якій потрібні якісь межі, контроль над ситуацією.
Угу. Ну да, да, да.
Скільки, коли допоможе, коли я схудну, коли щось...
Ну так. В мене немає часу, тож давайте скоріше.
<laughs> Давайте да, швидше, за один день я хочу все це, але не можна передбачити.
<laughs> Да, да, да. Угу.
Розумієте, для якоїсь людини одна сесія, та сама сесія з п'яти, буде вирішальною, вона її приведе.
Угу.
В нас по-різному. Ми працюємо в безкоштовному благодійному фонді на всіх етапах. Якщо це дві сесії, п'ять, шість, десять, дванадцять, немає різниці.
Угу.
Може, людина відчує якесь поліпшення в своєму стані за п'ять сесій, скаже, я хочу спробувати сам. Пробує, повертається через чотири тижні. Я кажу, є якесь питання, як модно казати, інсайт, так?
Угу. Да, да.
Зрозуміло. І повертаються, і пропрацьовують.
Угу.
Щось буває, якісь блоки, що не все за один раз ти можеш пропрацювати. Тому говорити про конкретні сеанси, кількість ми не можемо.
Треба починати просто, а там далі дивитися.
Так, треба почати.
Ну, головніше, що мені здається, що це, по-перше, безкоштовно, що людина повинна розуміти, що не треба грошей. Тут гроші не важливі, тут важливо почуття цієї людини для вас.
Так.
Вивести цю людину на той рівень, на якому вона може спокійно жити, може, спілкуючись з вами там періодично, приходячи до психологів, а може, ну в кращому випадку, щоб вона не йшла до психолога, а просто жила собі спокійно, нормально, спала, їла, повернулася до життя, або знов-таки повернулася на фронт, розуміючи, що ну, вона не може інакше. Бо дуже багато чоловіків, дуже багато і моїх товаришів, які повертаються сюди, відпочивають трошки, видихають, дивляться, як тут родина, що тут з квартирою, випили кави, ну все, я поїхав. І все. І в нього ще залишається термін відпочити, а він вже хоче повернутися на фронт.
Угу.
І оце теж дуже таке запитання до психологів, чи дійсно дуже багато чоловіків хочуть повернутися на фронт, навіть якщо вони поранені і не можуть фізично це зробити.
Трапляються такі випадки, тому що в них там побратими, в них там теж сім'я.
Угу. Да. Угу.
В люди щиро боронять свою країну. Вони розуміють, для чого вони це роблять. А коли є підтримка в сім'ї, вони розуміють, що все до ладу, що вдома все гаразд, якщо жінка тримається, сини, діти, все під контролем, Люба, я пішов, я готова, я відчуваю в собі спроможність далі воювати.
Да.
Вони дуже пере-, переживають стосовно своїх побратимів.
Угу.
Це щира правда.
З ким ви працюєте? З, зі всіма військовими чи...
Ми працюємо зі всіма військовими і їх родинами.
Угу.
Ми починали е, працювати тільки з військовими, а потім пішли до комплексного підходу, що треба працювати із сім'ями, пояснити, як спілкуватися, і з самими військовими надати їм сили, ресурс, тому що я вам казала, ми долаючі, але треба розуміти, що саме тобі допомагає подолати.
Угу. Да.
Для когось це фізичні вправи, для когось це е, спілкування, підтримка в сім'ї, для когось це щось інше. Там, е, ти любиш малювати, ти любиш споглядати. Ці ресурси, вони в тобі.
Угу.
Ми допомагаємо і військовим також. І виїжджаємо до бригад. В них немає часу, як ви казали, обмежений час відпочити з сім'єю, тому ми приїжджаємо в бригади, працюємо в групову терапію, проводимо та індивідуально.
Да. Угу.
Тобто в них немає можливості приїхати до нас до центру чи вийти онлайн, наприклад. Ми їдемо до них на декілька днів регулярно, тримаємо якісь бригади. Ми їздили і в Слов'янськ, і в Краматорськ підтримувати військових.
Як до вас звернутися? Чи у всіх є шанс і можливість звернутися до вас?
Так, у всіх для нас було дуже важливо не задавати якихось е, ем, зайвих запитань.
Да.
Тому, тому що це і так перешкода йти до псих, по психологічну допомогу.
Угу. Да.
Що якщо я тебе питаю, яке в тебе звання, де ти знаходишся, ім'я, можете назватися як завгодно, чесно кажучи.
Угу.
Це про допомогу людини. Ми часто кажемо, що це не психологічна допомога, а психологічна підтримка.
Так.
Просто поговорити, це тому я кажу, що кожен із нас психолог один одному. Просто вислухати – це дуже важливо. Будь-хто, військові, близькі, діти, рідні, всі можуть звернутися цивільні до нас до центру Т М С Rehabilitation в соцмережах, чи зателефонувати на Фейсбуці, Інстаграм, все.
Угу.
Менеджери приймають вашу заявку, записують у графік онлайн, офлайн. Якщо ви не можете не знаходитись, наприклад, в Одесі, в Дніпрі, в Києві та в Чернівцях, де в нас вже є центри, ми онлайн з вами попрацюємо.
Да. Фантастика. Я хочу подякувати всім вашим співробітникам, які у цей, ну, дуже тяжкий час все ж таки знайшли сили не кинути все і побігти за кордон, бо я розумію, що серед психологів, серед дівчат, які працюють з вами, дійсно є дівчата, які могли б поїхати, у них є такий шанс, у них є родичі, є діти, яких можна поїхати і боронити там, на своїй а, новій землі. А ви продовжуєте працювати на своєму фронті. Я хочу подякувати вам за те, що прийшли до нас. Ну і хочу звернутися до наших глядачів, що якщо у вас є така потреба, по-перше, не треба мовчати. Треба говорити один з одним. Ну, якщо під час ковіду ви не зрозуміли цього, то зараз під час війни, вже практично півтора року війни, треба зрозуміти, що не треба мовчати. Треба шукати допомогу. Вона завжди є. Вона завжди ближче, ніж ви думаєте. Ось вона є, ця допомога. Звертайтеся по допомогу по психологів. Вони зможуть вам допомогти, вони зможуть допомогти вам адаптувати і себе, і свого родича, який повернувся з фронту, і зробити ваше життя кращим, таким, як воно було практично, практично, як було до а, військового вторгнення, а може навіть і краще.
Бо виявляться якісь проблеми, які були до цього, а психологи, вони вміють з цим працювати. Тож звертайтеся, будь ласка, дякую вам за те, що були з нами.
Дякую вам за розмову.
Ну і дякую вам. Антоніна Веселуха сьогодні була в нашій студії, директорка благодійного фонду Т М С «Боремось за Україну». Звертайтеся до них, будь ласка. Ну і залишайтеся з Першим міським, як і завжди попереду найцікавіше. З вами був Руслан Дроздов. Тримайтеся, українці, пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.